Автівку волинської волонтерки обстріляли на передовій. Уроки війни. Вдова захисника обурилася через поведінку ресторану. Обслуговує третину міста. В Луцьку взялися за ремонт стратегічного колектора. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із луцької події. З'ясували, хто вирвав телефон у муніципалки. Мова про чоловіка, який силоміць повитирав фотодокази, що він неправильно припаркував авто. Виявилось, що нападник – правоохоронець. За інформацією 12 каналу, це начальник одного з відділів Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Цей департамент, до слова, не підпорядковується обласному управлінню Нацполіції. У Мунварті повідомили, цей начальник уже вибачився за свою нахабну поведінку і протиправні дії. Пояснив, що у нього був важкий та нервовий день, тому і зірвався. Зобов'язався більше не порушувати ПДР. Слідство буде вивчати всі обставини, кажуть муніципали. Відома волонтерка з Нововолинська Яна Никитюк, депутатка міської ради, потрапила під ворожий обстріл. У соцмережі волонтерка показала обстріляну автівку, якою везла допомогу військовим на Куп'янському напрямку. Один з осколків поранив і Яну. У дописі вона повідомляє, що завдяки куп'янським медикам уже все гаразд. Дякує усім за допомогу і закликає не зупинятися, а й далі ще дужче донатити. У селі Баківці Луцького району попрощалися із воїном Дмитром Луциком. Загинув військовий 16 квітня у стрілецькому бою поблизу села Діброва Луганської області. Йому було 39 років. Сьогодні Дмитра Луцика поховали на кладовищі у його рідному селі. Трагічна звістка надійшла і на Ковельщину. На війні загинув житель села Скулин Андрій Ярошик. Захиснику було 37 років. У цивільному житті чоловік працював у місцевій пожежній охороні. На війну його мобілізували в перші дні повномасштабної війни. 21 квітня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, Андрій Ярошик загинув. У громаді, де проживав захисник, оголосили триденну жалобу. Інформацію про похорон повідомлять окремо. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв. Вічна їм шана та пам'ять. Уроки війни. Вдова захисника обурилася через поведінку ресторану. Там їй запропонували провести поминки поза стінами закладу в окремій альтанці. Конфлікт виник між лучанкою Іваною Цюх та рестораном «Жито». Про основні моменти та розвиток цієї непростої проблеми розповідає Анна Кравчук.
Це лучанка Іванна Цюх. Днями між нею та рестораном «Жито», що біля Луцька, розгорівся скандал. Жінка хотіла провести поминальний обід. Її чоловік Олександр Гнатюк загинув рік тому поблизу Бахмута. У закладі надати столик в загальному залі відмовились.
Ну, я сказала, може, він через то й не зрозумів, сказала, чи можна провести роковини по моєму чоловікові з часу десь до години третьої, типу на 27 людей. На це мені відповіли, що так, звичайно, можна, вас влаштовує великий зал. Кажу, мене будь-який зал влаштовує, просто де можна зібрати, де буде тепло, смачно.
Іванна розповідає, коли адміністратор закладу вкотре почув, що це буде саме поминальний обід, відразу змінив думку.
І от він почув, що поминальний обід, і зразу в нього так, ну, видно було, що дуже він змінився. Він так, ми підождіть, я зараз мушу відлучитися. Дав мені листок з правилами їхнього закладу.
Коли ж повернувся, запропонував жінці два варіанти.
Я змушений вам відмовити або бесідки. Я кажу, ви взагалі прогноз погоди дивитеся? Ну, типу, я не зрозуміла про бесідки, в чому проблема? Бо в нас такі правила. Кажу, добре, я тільки що дивилася ваші правила, і я цього прописаного не бачила. Ну, в правилах. А це не прописано. Я кажу, як це не прописано? Це я вам заявляю. Це наша така політика.
Чи справді у ресторані така політика, невідомо. Обурила ця ситуація і маму Олександра.
Ну, якщо вже просто відкритим текстом ми будемо заважати, ну трохи, знаєте, якось заважати. Як? Там на передовій вони не заважають, а тут заважають. Коли Іванка сказала, що вона пішла в сусідній ресторан, і там їм сказали, що це постійно звідти вертаються люди і плачуть, і говорять, що їх отак от випроводжують, це було дуже образливо.
Ми вирішили перевірити, чи справді у ресторані «Жито» не хочуть проводити поминальні обіди та спробувати замовити столик на таку подію. Нам не відмовили, але теж запропонували закриту альтанку. Наголосили, вона опалюється і вміщає до 35 людей.
Ви будете собі тут комфортно, я думаю, почуватися, тут тихо, ніхто вам не буде заважати.
Ймовірно, це саме та альтанка, яку, як пізніше пояснили у ресторані, вони і запропонували Іванні Цюх. Втім, пояснили все ж не геть зрозуміло.
Ну, то що, де бесідки? На вулиці, я так розумію, так?
У ресторані офіційний коментар нам давати відмовились, не коментували нічого цілих 2 доби. Врешті у соцмережах виклали своє бачення ситуації.
Ми написали слова вибачення Іванні і телефонували, щоб поспілкуватись з нею. В даному випадку було запропоновано варіанти проведення у відокремленій, закритій бесідці, яка обігрівається та використовується в будь-яку пору року. Якщо не вдається, нам дуже жаль, та ми самі пропонуємо знайти інший заклад.
Вона дійсно вибачалася, просила вибачення. Сказала, що наче там чи це Віталій щось там, що ніби це не концепція. Я не знаю, це тепер це її питання.
Іванна каже, особистої образи на заклад не тримає.
Я не хочу, щоб палили жито, чи щоб його закривали, там гарний заклад, все. Але я хочу, щоб отаких політик, таких концепцій не було ніде. В жодній лікарні, в жодному ресторані, в жодному магазині. Взагалі це не має бути. Дико закривати очі, що відбувається війна. Тим паче в ресторані, через який щодня везуть хлопці.
Звісно, кожен ресторан, як і будь-який інший комерційний заклад, має право встановлювати правила, за якими працює, якби не війна. І не потреба нам, усім українцям, з особливою увагою та емпатією ставитися до людей, у чиє життя війна принесла горе і смерть. І, звісно ж, до пам'яті тих, хто загинув, захищаючи нас. Ми усі й досі вчимося жити у цій війні. І цей урок, сподіваємося, зробив нас усіх трохи людянішими. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Побажав військовому не повернутися з фронту. Таке повідомлення в соцмережі отримав парамедик Владислав, будучи на той час у Часовому Яру під час евакуації поранених. Які ще ситуації бачать військові і що їх чекає, коли вони повертаються додому на реабілітацію, досліджувала Ірина Кудря.
Наш друг живий. Трошечки коліно тут травмоване, але все буде добре. Жить будемо. Работаємо.
Це реальність бойового медика із позивним «Нестор» на фронті у складі 67-ї окремої механізованої бригади. Сам він лучанин. Позаду участь в операції Об'єднаних сил 2019 року. Нині Запорізький, Донецький напрямок, пекло війни у Часовому Яру, втрати друзів і психологічно складна робота.
Твоє перше завдання – це врятувати пораненого, при можливості забаранити і в обов'язковому порядку зберегти собі життя. Зі сторони колективу, якщо дивитися, хто такий бойовий медик, ти вирішуєш, кому жити, кому не жити практично.
Парамедик каже, найважче – це ділити військових на тих, кому ще можна допомогти, і на тих, кому зберегти життя вже не вдасться.
Ти не можеш ніколи звикнути, коли хтось уходить, коли хлопці йдуть. Ти привітався вночі, він приїхав на підмогу, він вийшов, тобі повідомили, що він 200. Або ж ти чуєш крики, останні слова прощання.
хлопців.
Ці слова прощання зазвичай про те, за що хлопці боролися і що хотіли бачити в майбутньому. І вони досі болять чоловікові, бо знаючи, за що гинули його побратими на полі бою, не розуміє, коли в тилу такі ж молоді хлопці, як він, пишуть, аби він не доїхав з фронту.
Ти думаєш, що ти військовий, то тобі все дозволено.
Виходить, одні воюють, віддають своє життя, проливають свою кров і кров інших, а інші тусуються, дозволяють собі нахабно поводитися і взагалі не піклуються за свою ж країну, не говорячи про державу.
Життя і смерть на фронті зрослися в одне ціле. У тилу життя, каже Нестор, його дуже дивує.
Вже третій рік війни ми починаємо потрохи таки вертатися, які вже покалічені війною. І ми не очікували того, що тут просто таке ніби рожеві окуляри в інший світ у всіх.
Нині хлопець на реабілітації. Рідний Луцьк зустрів його очима люблячої дружини та ще улюбленої собаки, яку назвав на честь богині кохання Фреї. Але помічає очі людей навколо, кажуть різне.
Люди бояться, вони опускають очі, вони ховають очі, вони уникають, вони обходять тебе. Є одиниці людей, які дійсно видно в очах повагу, але здебільшого люди чомусь бояться, я не розумію, чому, уникаючи нас військових.
На запитання, хто ж уникає прямого погляду, парамедик каже, це молоді чоловіки віком за 20.
Це не чоловіки, це, я не знаю, що вони живуть. Дихають, с**уть, поплюжать землю. А захищати хто збирається? Хто збирається будувати країну для наших дітей? Ми що, так всі зберемося зараз, поїдемо всі в Європу втечемо? Ну як так виходить? Ми прийшли захищати добровільно цю країну з надією на те, що ви протягом того часу, коли ми захищаємо, воюємо, що ви нас підміняєте, підміните.
Саме таке розуміння сили тилу у тих, хто бачив смерть у свої 25 частіше, ніж народження дітей, хто розпізнає звуки від вибухів різних боєприпасів і бачить кров, яку наша земля вбирає в цій боротьбі за волю. Але попри ці протилежні світи нашого сьогодення, військовий парамедик не тримає образ на слова і спосіб життя тих, на кого хоче сподіватися.
Слів образ в мене немає ні на кого. У мене є тільки бажання будувати кращу країну для своїх дітей. Скільки років ми боремося, боремося, ні, народ. Треба вже закінчувати цю боротьбу. Вже скільки разів вже наші покоління страждали, наших, блін, прадідів вибивали, прабабців вирізали. Та ви що, треба це змінювати? Ні-ні-ні. Ми вже тепер на своїй землі, нам немає куди ховатися, тікати. Тому я думаю, що за нами правда і воля.
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку на Карпенка-Карого водоканал реконструює каналізаційний колектор. Торік двічі у колекторі траплявся обвал. Обстеження засвідчило його аварійність. Між тим, ця система єдина, яка забезпечує відведення стоків зі спальних мікрорайонів міста. А там мешкає 70 тисяч лучан. Ремонт колектора триватиме понад 5 місяців, тому водіям доведеться користуватися іншими маршрутами через зміну руху на окремих ділянках вулиці. Також комунальники будують тимчасову лінію для перекачки стоків, а це може спричинити незначне пониження тиску води вночі. Більше деталей згодом. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Ковелі збудували величезне укриття. Репортаж із місця події. Чоловік заліз на височенну трубу і погрожував кинутись вниз. У Турійську гроші для ЗСУ збирали дружини і мами захисників. Надзвичайний випадок трапився сьогодні в Луцькому районі. 43-річний чоловік вибрався на височезну димову трубу котельні. Заявив, що буде стрибати. Причина – життєві негаразди, з якими він, мовляв, не може справитись. Коли поруч місця події зібралися поліцейські, працівники ДСНС і медики, чоловік почав жбурляти вниз цеглу. На контакт із фахівцями він не йшов, при цьому заявив, якщо раптом до нього бодай хтось наблизиться, відразу стрибне. Після тривалих розмов із Василем Климюком із поліції діалогу чоловік таки дозволив до нього наблизитись. Працівники ДСНС піднялись на 20-метрову висоту у люльці автодрабини.
Братан, ми з тобою говоримо, ми ж на довір'ї. Да, яма вона вся вниз.
Все, все, ніхто тебе не чіпає. Дивись, друже, друже, помаленьку.
Обережно, обережно. Та помаленьку, братику, братику.
Друже,
Обережно. Ой, блін, ці рычаги, щоб де. Братику, тримайся.
я тримаю.
Тримайся, братан.
Все, друже, помаленьку.
Братику, давай.
Чоловіка спустили на землю і передали на обстеження медикам. Ягодин ожив. На розблокованому пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ вражаюча кількість вантажівок. Митники повідомляють, станом на ранок від учора 458 ваговозів в'їхали до України, а 344 подалися до Польщі. Перша з тих, що на виїзд, перебувала у черзі ще з 25 лютого. Нині перед Дорогуськом чекає близько 150 машин з польського боку, а в електронній черзі з українського неймовірна кількість – 1685 авто. Ця черга виросла за добу у 12 разів більше, коли українці дізнались, що поляки знімають блокування.
700 квадратів безпеки. У Ковелі завершують облаштовувати чергове шкільне укриття. З-поміж інших, збудованих з нуля, це найбільше в громаді, адже зможе вмістити аж 800 людей. Споруду ще не використовують, однак наша знімальна група вже була всередині. Наскільки безпечне, комфортне і чи зможуть там укриватися під час тривог ковельчани, що живуть поруч, дивіться у сюжеті. У Ковелі завершують будівництво найбільшого в громаді укриття. Його площа понад 700 квадратів, розраховане на 800 людей. Захисну споруду збудували з нуля менш ніж за рік.
Дуже довго йшов процес виготовлення проєктно-кошторисної документації, потім тривалий час йшло погодження, всі дозволи брались. І, власне, зараз це укриття вже на завершальному етапі, йде монтаж вентиляції, після чого воно буде введено в експлуатацію.
Це укриття для учнів найбільшого в Ковелі навчального закладу – ліцею номер 1. Нині тут 1276 учнів. Через відсутність власної захисної споруди діти змушені були навчатися за змішаною формою. Ліцею доводилось орендувати укриття в найближчих до школи підприємств та організацій. Потреба у власному, за словами директорки навчального закладу, була величезна.
Для того, щоб організувати освітній процес для діток в очному режимі.
Укриття, як належить, має два входи й виходи. Центральний обладнаний для людей з інвалідністю.
У нас навчається 10 діток з особливими освітніми потребами. Тому, як ми бачимо, такий інклюзивний вхід, тобто пандус, був також необхідний для наших дітей, для того, щоб можна було правильно і вдало всіх евакуювати під час повітряної тривоги.
На обох входах герметичні двері, які надійно перекривають вхідні та вихідні отвори укриття, при цьому зберігаючи герметичність внутрішнього простору сховища. На всю Україну є лише один завод, який виготовляє двері такого типу. Приміщення умовно можна поділити на два з'єднані між собою блоки. У кожному на випадок відключення централізованого опалення є твердопаливний котел. Тут 12 санвузлів та окрема вбиральня для людей з інвалідністю. Водопостачання та водовідведення централізоване.
Важливо є те, що в нашому укритті присутній медичний кабінет окремо для медсестри, де вона буде надавати першу домедичну допомогу для осіб, які будуть її потребувати.
Поруч два складських приміщення.
Для зберігання речей і тривожних валізок. Також в цих приміщеннях складських можна буде зберігати продукти на двотижневий запас так званої води і продуктів харчування.
Одну з таких кімнат проєктанти забезпечили аварійними дверцятами. Якщо котрийсь із центральних виходів буде заблокований, діти зможуть легко дістатися до іншого. Подбали і про протипожежну безпеку. Тут є сигналізація і автоматизована система пожежогасіння.
Буде висипатися порошок на територію, де відбулось займання.
Є в укритті також альтернативне джерело живлення. В окремому складському приміщенні розміщений генератор.
Він буде живити не тільки електричні лампочки, а ще й вентиляційну систему. Тобто вона зможе працювати, коли електропостачання буде відсутнє.
Велику увагу під час будівництва укриття приділили вентиляційній системі.
Якщо, не дай Боже, станеться якийсь вибух на атомних електростанціях, то можна буде також перебувати 2 тижні і вентиляція буде працювати. Автономно буде живитися від генератора. Тобто вона працює і від такого живлення, від електропостачання, централізованого живлення, і від генератора.
За словами директорки ліцею, новозбудованим шкільним укриттям зможуть користуватися жителі навколишніх будинків, оскільки захисних споруд в цьому мікрорайоні більше немає.
Крім лавок, у нашому укритті будуть наявні ліжка, тобто це зроблено з тою метою, що якщо тривога відбудеться вночі, то жителі мікрорайону можуть тут і відпочивати.
Загалом скільки ліжок є?
91 ліжко передбачено.
Будівництво цієї захисної споруди коштувало понад 35 мільйонів гривень. 20 мільйонів 400 тисяч покриє субвенція державного бюджету. Решта суми – фінансування з бюджету громади. Треба сказати, що облаштовувати і з нуля будувати укриття в Ковелі почали з перших днів повномасштабної війни. Із наймасштабніших проєктів – реконструкція тиру, що став місцем безпеки для учнів та вчителів ліцею «Оберіг». Його площа понад 200 квадратів, вміщає 350 осіб. Не менш потужним стало новозбудоване укриття для школи номер 2. Під час тривоги там може заховатися до 250 дітей. Нині міська влада ставить собі завдання збудувати стаціонарну захисну споруду для 9-ї школи.
В планах будівництво таких сховищ для Зеленського ліцею і Тойкутського ліцею. Це найближчі наші плани. І тоді всі наші заклади будуть з точки зору безпеки повністю закриті.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Енергонезалежність. Луцьк обладнає ще одну котельню установкою, що сама виробляє енергію. Її, як і попередню, передала Американська агенція з міжнародного розвитку. Очікують, що обладнання дасть 3 мільйони гривень економії за опалювальний сезон. Та головне – енергонезалежність. Ця установка може виробляти електричну та теплову енергію завдяки спалюванню природного газу, тобто грітиме воду і при аварійних відключеннях електрики.
Понад 100 тисяч за один день. Таку вражаючу суму зібрали турійські волонтери. Місцеве об'єднання матерів і дружин захисників провело благодійний ярмарок. Одні готували, інші купували. Пропонували картини, шопери, мотанки, великодні кошики та іграшки. Усе, що дозволяє вторгувати чим побільше. Волонтери вкладуть зібрані 100 тисяч гривень у те, що їм постійно замовляють військові. Насамкінець звертаються до усіх з нагадуванням. Найстрашніше, коли говорять, що немає більше кому передавати. Відтак закликають допомагати нашим захисникам постійно, хоча б кількома гривнями. Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!